Нова доплата педагогам за особливі умови роботи. Про що йдеться? Уряд постановою 1286 запровадив доплату педагогам з 1 січня 2025 у розмірі 1300 гривень, а з 1 вересня у розмірі 2600 гривень. Така доплата виплачується до кінця календарного року, в якому буде припинено або скасовано воєнний стан. Вказаний розмір доплати визначається пропорційно до обсягу навчального навантаження та або обсягу педагогічної роботи. Доплата виплачується щомісяця. Доплата належить виключно педпрацівникам закладів загальної середньої освіти, державної і комунальної форми власності. Це означає, що право на доплату не мають, наприклад, вихователі дитсадків. Ще одна новина. Ще раз призупинена постанова 822 про оплату праці педагогічних, науково-педагогічних та наукових працівників закладів і установ освіти і науки. Колеги, а що ви думаєте про доплату? Діліться думками і коментарями.